Представтесь і розкажіть, як зародився цей проект.
Доброго вечора. Мене звати Ксенія. Наразі я живу тут, в Барселоні, але приїхала я сюди через війну з міста Харків. І е, цей проєкт для мене є дуже особистий, бо він розпочався з дуже особистої історії. Донька моїх дітей разом зі своєю мамою перші дні війни провела в своїй квартирі в ванній кімнаті, безпосередньо в ванній, на п'ятому поверсі п'ятиповерхової будівлі, район Салтівка. На превеликий жаль, зараз багато хто знає про нашу Салтівку через ті жахи, які вона отримала. І е, ця дівчина, вона отримала такий великий стрес і е, разом з тим небажання налякати свою маму, яка поруч з нею, що вона перестала розмовляти. Тобто здорова, класна дівчина, дуже талановита, вісімнадцять років вона не розмовляє. Через декілька днів після початку війни вони з мамою поїхали на Західну Україну. І в дорозі е, їй трапився маленький аркуш паперу і олівець. А справа в тому, що ця дівчина, вона дуже обдарована в малюванні. І по тому, як вона почала малювати е, і стала виплескувати свої емоції, вона почала розмовляти. А я, знаходячись тут, думала, як я можу допомогти підліткам, що я можу таке зробити, щоб ну, воно справді е, мало дію. На превеликий жаль, в мене немає психологічної освіти, тобто я не можу бути з того боку корисна. Але коли мої друзі мені це розказали, я подумала, що якби мені зібрати підлітків, дітей, які мають талант в образотворчому мистецтві, і надати їм можливість реалізуватися, продовжити навчання, розвиватися в тому, то це таке, знаєте, природнє єстество, воно їм само їх витягне з тих жахів, які вона ну, тобто допоможе пере, перешагнути через, через ці травми, вибачаюся, дуже емоційно. От, і м- з тої ідеї все і почалося. Е, єдине, в мене була такий, знаєте, стоп перед першим кадром, е, першим кроком, кадром, бо ми спочатку <laughs> займаємося фотографією, був пов'язаний з тим, що я в новій країні, я не знаю, як тут все працює, і з тим побажанням зробити найкраще не б хотілося в якусь халепу в'їхати. От, і дякувати іншим волонтерам, які повірили, що це може допомогти, що це справді така штука, яку треба зробити і зробити одразу. І ми почали цей проєкт. Наразі він нараховує чотири етапи.
Першої фотографії, який, результат якого ви тут бачите сьогодні. Далі ми найближчим часом розпочинаємо вивчати і робити короткометражне кіно. А потім в нас є етап малюнок, і потім ми з дітьми, ми їх навчаємо, пишемо, робимо книжки з їхніми власними історіями і ілюстраціями і опублікуємо їх тут в Іспанії. Кожен з проєктів тримає від шести до десяти місяців. І його такою фінальною крапкою буде публічний заход на кшталт того, де ми з вами сьогодні і зустрілися.
Які цілі і задачі ставив цей проект?
А мені дуже приємно, відповідаючи на це питання, вже скільки часу минуло, ми почали в листопаді, сказати, що ми не тільки ставили перед собою цілі, а на сьогодні ми розуміємо, що ми всі їх досягли. І тому, тому там, нам це надає крила продовжувати. Перше, ми дуже хотіли допомогти дітям адаптуватися в новій місцевості, з новою мовою, з новими реаліями того життя, з яким вони зараз мають справу. Ми дуже хотіли надати їм можливість розвиватися, розвивати той талант, який в них є, бо ця штука, яка справді їх дуже рятує, їм допомагає. І по-третє, мені здається, це така, знаєте, ціль для дорослих, але, на мій погляд, вона дуже важлива. Це м- нагадувати суспільству і цілому світу, що, на превеликий жаль, але війна все ще триває. Бо минуло багато часу з того часу, як все розпочалося, і вже спілкуюся тут в Іспанії з різними людьми і організаціями, інколи кажуть, слухайте, пройшло стільки часу, ну, типу, в українців вже все в порядку. І кожен раз ти такий геть, думаєш, який там порядок? Ну, ні. Тому через мистецтво ми звертаємо увагу на те, що війна триває.
Які є подалі цілі та розвиток цього проекту?
Ми закінчили зараз перший етап фотографії. Ми почали з нього, бо для нас воно було найлегше в реалізації, бо в Україні я маю досвід працювання фотографом в глянцевому виданні і персональних зйомок так само. Тому я мала уявлення, як навчати цьому, що треба сказати. І оскільки в нас не було фінансової підтримки, то дуже важливо було придумати такий початок, який ми можемо починати з нічого, нічого не маючи. В мене була моя камера з собою, ну і принаймні у всіх дітей є або свій телефон, або телефон батьків, і через це ми змогли розпочати.
В найближчий, вибачаюся, час ми розпочнемо групу з вивчання короткометражного кіно. І наприкінці це буде такий сюрприз для дітей. Ми домовляємося з кінотеатром тут, і вони зможуть на великому екрані побачити ті роботи, які вони зробили. Я, я навіть не можу уявити, скільки попкорну нам <laughs> треба сьогодні. От, ну, бодай буде. От, попкорн – це добре до кіно. І так само, оскільки це є попит, ми паралельно запускаємо ще одну групу з фотографій, бо дехто дізнався щойно і каже, ми б хотіли, а ця група вже закінчилася. Тобто цієї осени ми починаємо групу з короткометражного кіно. Ми тут в Барселоні починаємо ще одну групу з фотографії. В нас наразі почалася вже група в Германії, в Німеччині, вибачаюся, ще вчимо. В Німеччині підлітки українські, які так само вже почали займатися. В нас є зараз вже учні в Швейцарії, і у нас є невеличка, дока, але я сподіваюся, група з фотографій в Україні. Дехто нещодавно дізнався, і ми організували цю групу, а дехто в цій групі – це діти, які виїжджали здебільшого з мамами з України, були тут в Барселоні, ми з ними познайомилися, почали навчання, а потім з своїх міркувань вони повернулися в Україну. І таким чином наша група в Україні стала ще більше. Але, знаєте, коли я бачу той результат, що ми отримали, я маю на увазі, які наші діти стали усміхнені, вони дуже класно спілкуються між собою. Бо для мене це був жах. Наші перші заняття, вони приходили, вони сідали чи через стілець, чи через два один від одного. От е, уявіть собі, там дванадцять-п'ятнадцять дітей, підлітків, які сидять, і кожен отак тримає руки. Вони опускають голову, вони щось записують, і між собою вони не спілкувалися. Тобто вони заходили, казали «Здрасте!» І коли йшли, вони казали «Давай». Зараз вони справді спілкуються, це дуже класно, і мене це надзвичайно тішить. Вони їздять один до одного в гості, вони там щось влаштовують, якісь ночовки, якісь там паті, хтось кудись їде. Тобто вони потроху оживають з цим. І вони стали дуже усміхнені всі. Навіть інколи мені здається, що, знаєте, якщо перші заняття йшли в тиші, тобто я заходила, була тиша, я намагалася з ними розмовляти, якось я активувати їх, то зараз, коли ми з ними зустрічаємося, у мене таке враження, що я, навколо в мене багато пташок, і я десь в гнізді.
<laughs> Це дуже кумедно і це мене насправді дуже тішить. Тобто я розумію, що та ідея, яка була допомогти їм перешагнути, перестрибнути ті травми, які вони отримали, і соціалізуватися, надати можливість спілкуватися з рідною мовою, все, воно спрацювало. І те надає такі крила, що ми розпочинаємо нові групи, ми розширюємо нашу географію. У нас навіть, я сподіваюся, що вже найближчим часом ми зробимо такий великий крок через океан, бо там так само є наші українські підлітки, які так само потребують підтримки і допомоги.
Чому з'явилася ідея саме фотовиставки?
Фотовиставка була логічним знаком в цьому реченні, скажімо, навчання, оскільки е, багато хто з дітей, хто бере участь у цьому проєкту, вони ніколи не бачили свої фотографії надрукованими. І я вам хочу сказати, що коли ви дивитеся на кадр в телефоні, на екрані великому комп'ютера чи надрукованими, це ніби три абсолютно різні історії. І мені дуже хотілося дітям показати це, учасникам. І тоді прийшла ідея посеред проєкту в березні. Ми робили так само фотовиставку, але ну, вона була менше за масштабом, за місцем, за кількістю робіт, бо їх на той час було менше. І е, це дало класний такий поштовх для дітей до творчості. В нас навіть одна з учасниць, яка наразі поїхала в Україну, вона, беручи участь в цьому проєкті, вирішила подальше життя зв'язати з мистецтвом. Вона поїхала в Україну і вступила до вишу мистецьку. От, і продовжує бути з нами, що дуже приємно. От, оскільки ми закінчили всю навчальну нашу програму, то ми хотіли поставити таку красиву крапку і показати дітям, що вони отримали, що вони роблять в плані мистецтва і кадра. Справа в тому, що тут на виставці можна знайти роботи, які вони робили на початку, і роботи, які вони зробили вже коли ми завершали через вісім місяців. І якщо пройти цю лінію, то ви побачите емоційний стан тої дитини, яка це робить. Бо спочатку вони, знаєте, вони наче дивилися тільки собі під ноги і бачили там один якийсь предмет і нічого більше. Вже на останніх роботах там є вулиця, є люди, є перспектива. І це геть інше їх відчуття життя, себе і свого майбутнього. І ця виставка називається «Збираючи світ з уламків». І це Емоції і речі, наче, знаєте, як уламки скла, з яких вони складають е, свої окуляри, через які вони будуть і зараз, і будуть дивитися далі е, на світ. Тому виставка е, як можливість показати дітям, що вони навчилися, як шлях донести до будь-якого глядача е, емоційного стану цих підлітків і що той шлях, який вони пройшли за цей час війни. І втретє, безумовно, ті, хто ніяк, скажімо, близько не пов'язані з Україною, мешканці Барселони, які ще люди, якісь туристи просто гуляють містом, бо дякувати галереї і Берті з Фернандо ми зробили виставку в самому центрі міста. Тобто тут навіть багато туристів, які просто будуть гуляти і заходити. Ми дуже хочемо нагадати їм, що війна триває, бо це той біль і той, знаєте, як на зйомках фон, який в нас постійно є, чим би ми не займалися. Завдяки вам я хочу сказати велике спасибі всім тим, хто повірив мені особисто, що це потрібно робити і потрібно робити зараз такий проєкт. Ті, хто повірив і підтримав ідею цього проєкту, її реалізацію. Я не буду, знаєте, як то кажуть, поіменно називати, бо це, дякувати, це доволі зараз великий список ті, хто нас підтримав, чи інформаційно, чи от галерея, яка нас прийняла до себе, чи певні фонди, чи волонтери з різних країн, які приїжджали в Барселону допомагати просто українцям, дізнавалися про наш проект і дуже активно до нього долучалися. По-різному, хто як міг. Був хлопець, який приїхав, і він був моделлю на наших заняттях. Ну, і це було дуже круто, такі можливість і experience для учасників. І мені здається, коли знаходиш тих, хто підтримує твою ідею і вірить в неї так само, як ти, воно надає крила, а крила допомагають рухатися вперед. І то я вам всім дуже вдячна. Дякую.